Привітуліки, скажіть привітуліки. 25 березня, понеділок. Так, не кусай мене. Ти хто, Ляля? Давай виходь. Ти диви. Ненадовго, дівки, у мене часу нема. Будуть сміятися опять наші эти, фан-клуб ваш. Все, все, все. Діна вже пішла брати висоти. Часу немає справді. Чому? Тому що в мене творог топиться. Я ж вчора, як просепарірували, знову поставила меншу каструльку ж оту 11-літрову, ну не повну. Не долила чомусь, не знаю. І більше ж те відеречко емальоване. Меншу вже оттопили. Он, Діна. Діна, ти в курсі, що на тебе Танюха глаз поклала? Що це за єгаза? Помахай Танюхі хвостиком, помахай. Помаши Танюші хвостиком. Вона і в коментарях на Ютубі про тебе писала. І мені особисто телефонувала. Угу. Ну, скажи, хвостиком не помашу, а показати вибрикони можу. От так от. Оп, на парапет. Сейчас на лавочку, оп, на лавочке вже. От така. Ох і Діна з магазина. Да, Дінка, лабердінка. От, і меншу каструльку, короче, я вже відтопила творог. Ну, кисломолочний сир. А вже поставила гріється більше. Тому часу немає, бо треба йти дивитись, що там з сиром. Але поки Вова перевдягається, кажу, випустю їх хоч на декілька хвилинок, хай там 5-10 хвилин побігають, аби розім'яли кісточки та м'язи, бо вчора ж їх ніхто не випускав. Тут в нас, що в нас тут? Тут в нас ось така ситуація. Як хто там в сватах, по-моєму, хтось сказав, розковиряли, каже, стіночку і быстренько домой, так ото і в нас. Гребли, гребли, но не догребли.
І тут коло ясел недогребено. Ну, коротше кажучи, недогребено. Оце ось усе до сарая. Ну, дитина, що дитина? Поламались в нього вила, поламав він держак. Він не знайшов нічого розумнішого, не набрав ні мене, не гукнув, ні мене, ні Вову. Він пішов, взяв ті другі вила, якими, ну, то просто підіймати вони для такого не предназначені, вони так трошки як зігнуті. Він пішов, приніс їх. Приніс їх, а ними ж, звісно, невдобно. Ми виходимо, стоять ці вила ж, значить, тут. А він взяв отой колушок. Вон, бачите, під свинарником стоїть. Прикорень. Він взяв отой прикорень і ним довбе. Ото віддовбе, потім оцими ж напівкруглими вилами підняв, в тачку кинув. Я кажу, що ти голову морочиш? А він каже, вила поламалися. Я говорю, ти ж не мог позвати? Та не знаю, каже, я думав якось так. Ну, от і все. І скільки він його так довбав, ніхто ж не знає. Розумієте? Вова ото вийшов, в нас же ж є нові держаки. Зробив йому за 2 минути вила і все, і робота пішла далі. Але, ну, дитина. Нічого не скажеш, нічого не зробиш. Він ні від чого не відмовлявся. Він сам ввечері вже каже, давайте я приїду. Ну, це виходить завтра, у вівторок. Бо він сказав післязавтра. Виходить у вівторок, після пар, щоб чистити сарай. Ну, цей варіант нам не підходить, тому що, щоб чистити сарай, це вчора дівчата були зачинені весь день. А щоб чистити сарай, треба, щоб хтось стояв на фірточці. Тобто хтось нагружає тачку, одвозе, привозе, а хтось стоїть на фірточці, відганяє кіз, щоб не потікали кози. Я, відповідно, не зможу півдня чи день тут знаходитись коло нього. Це необхідно, щоб був Вова. А Вова може тільки на вихідних. Тому вони домовилися, що продовжиться ця епопея, операція. Операція яка? Як каже Павло Сергійович, як операцію назвемо? Навоз, операція навоз.
Продовжиться аж у суботу. Ну нічого, до суботи якось перетерплять. А я тепер хочу, як оце вичиститься, дасть Бог на наступні вихідні, повернути туди оце коричатко. І почнемо годуватись так, як минулого року. Що вони там друг по другу стрибають? Траву шукають, де трава відроста. Почнемо годуватись так, як минулого року. Тобто в сараї під час доїння чашка зерна, чашка висівок, а всі інші 10 чашок зерна і 3 чашки кукурузи у корито оце, отуди. І хто що хотітиме, той те й їстиме. Так, ну що, дівульки, пора заходити. Красотульки. Розім'яли м'язи, кісточки, поскубали травички. Дана, як завжди, на лавочку, на стол. Отак. Пішли за нянькою. Пішли за нянькою.
Быстрее, быстрее, быстрее. Быстрее, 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 быстрее.
Оп. <laughs> Зачинила. Так що зараз тут все виглядає не дуже естетично. Ну нічого. Дасть Бог. Дасть Бог, на вихідних доробиться. Важка, праця важка, я нічого не скажу. Праця важка, і хоч він і казав, цей Максимка, що він і в когось там вичищав, і вдома в них, і кури, і гуси, і свинки. Ну, все рівно. Одне діло, коли це вдома вичищається, ну, щодня, по мірі того, як воно з'являється, а друге діло, коли це чиститься. Це ми весною вичистили в тому році. І восени, здається, Вова теж чистив, підчищав, щоб не... Оце за зиму. Отаке тут наскладалося, натопталося, натрамбувалося. Звісно, важко. Ніхто не спорить, і тим паче скажу, Він більше убив свої ноги. Він з однієї сторони робив правильно, він в тачку накладав небагато, щоб не рвати пупа і спину. А з іншої сторони, він скільки зробив ходаків ногами туди-сюди, а вивозив, виходить, мало. Ну і от якщо брати, до прикладу, от минулого року у нас мужичок вичищав. Перед цим рік чи два в нас, ну, молодий хлопець чистив. Так я скажу, що, от, знаєте, є таке поняття перебирати швидше ногами. Так от ті перебирали швидше ногами. Тобто само оце ходіння навіть з тачкою, я не беру до уваги там накладання, викидання, от навіть саме ходіння з тачкою, от ті якось швидше так тик-тик-тик-тик-тик і вже пройшли. А цей все ж таки от повільніше ходив. Ну, з однієї сторони я ж кажу, що так, а з другої сторони, можливо, це і на краще, менше собі шкоди завдасть. Ну, тобто, і спину не надірве, і на руки, і на ноги, не знаю. Ну, на ноги то, навірно, ні, бо я ж кажу, що він більше ходаків зробив, мабуть, ніж вивіз. А от на спину, на... Ти вже поїхав?
Время уже половина.
<laughs> Время вже половина. Ну да. 8:30. От. Так що от такі справи. <clears throat> Відклали до наступних вихідних. Що тут до вихідних до тих осталося? Сьогодні понеділок. Зараз пролетять ці 5 днів, не встигнемо й оком моргнути. І вже вихідні. Так що нічого, дочиститься. Нікуди воно не дінеться. Дочиститься. Що таке, Лана? Лана, що трапилось? У Данки почала ота ранка відшелушуватись. Засохше. Почало відвалюватися. Все, мої любі, мої хороші. Господар наш їде на працю, а я пішла до творога. До кисломолочного сира. Отак, бува, комусь скажеш там, <laughs> кажу, та от навіть Паша, Пашуня наш. Кажу, а кисломолочний сир ви їсте? Стоїть на мене дивиться. Говорю, творог. А, творог, да. <laughs> Так що, хто розуміє, хтось не розуміє, для когось творог – це творог, а сир – це значить сир повинен бути в головці. Все, бажаю всім. У нас сьогодні погода знову, бачите, яка. Позавчора було так-сяк. Вчора було сонечко, класно, плюс, але вітрюганіще. Сьогодні такого вітрюгана немає. Що це за шкода, а не лана? Сьогодні такого вітрюгана немає, але немає і сонечка. Всюди все затягнуте, все в хмарах. Немає і натяку нічого на сонечко, на те, що воно буде. Все, бажаю всім чудового настрою, гарного дня. А я побігла працювати.